Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Тихо було в селі пізнього вечора. Село мило ноги та вкладалося спати. Лише в одному вікні блимало світло. Ану поглянемо тихенько, що там діється.
Оце біда, десь мого Марка вітром здуло, а вже ніч на дворі. І куди він запропастився? Мабуть, вражий на свіжесенький пирожочок натрапив. І що мені з ним робити, га, Палазю?
Ото, сусідонько моя любо, на такий випадок у вас повинно бути оружія. Першим ділом макагон або на худий кінець качалка.
Тож навіщо?
А як тільки прилізе на чотирьох, то ви його відразу прямою наводкою і засади макагоном та по ребрах його по ребрах, ще потім разочок по тімечку та поміж вуха, та буде сумиренький, як овечка.
О, це ідея, треба попробувати, а то з мого Марка, наче з козла молока, ніякої користі. Золота ваша порада, шовковим стану.
Ну, буду дякувати за посиденьки. Піду гляну, чи мій миленький до хати приліз, я вже коцюбу приготувала.
Ой, чий то кінь стоїть, та біла гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинка.
Горілонька, де ж це тебе чорти носили цілий божий день? Роботи не поробиш, мені не поможеш, а я як бджілка льотаю, все хазяйство на мені.
Ой, ой, Парасю, не сварися, не буду більше.
О, вражина!
Ой, які в тебе кулаки страшні, а макогон, я ж нічого, я тільки відро пива з кумом, і то на двох.
Буде тобі пиво разом з таранькою і раками.
Ой, Парасю, не сварися, не буду більше. Я завтра всю домашню роботу перероблю, поприбираю і їсти наготую, і свиней покормлю, і обід, і вечерю.
Ну дивися, вража личино.
А в цей час у Палажки в хаті спав Степан, хропів на всю хату. Подивимось, що діється в їхньому домі.
А, песиголовець, де ж його носило цілісінький день? Весь в болоті, ніс і той. Ой, людоньки, що ж це воно робиться? Де це? Де це та моя коцюба?
Сонце моє, не бийся.
Де бродяго був? Чого ніс у болоті, га? Ось я зараз тобі ребра натовчу.
Правду, правду скажу, зранку ходив до кума, а він саме кабанця колов, а які кабани з башкавати. А потім заспівали, а що потім, то й не знаю.
А не танцювали? Ось я зараз тобі пригадаю.
Ні-ні, не треба, я буду хорошим. Хочеш, я тобі завтра і посуд помию, і вареників наварю.
Ага, хоч до вавки прикладай. Дивись, щоб із хати ні на крок, а інакше.
А наступного дня тільки сонце у віконце, сусідки біля перелазу поставали язики почесати.
Здрастуйте, Палазю.
Доброго й вам, Парасю.
Ой, у мене є така новина, така новина, аж язик свербить, так кортить розказати.
Теж у мене трапилася оказія, зроду віку такого не було.
Мій Марко сказали, що всю роботу за нас робитимуть.
А мій Степан О, Парасю, а чи є у вас губна помада?
А як же, за лежанкою, а у вас є духи та лак для нігтів?
Хо, обязательно. Ото сьогодні підемо вечірком до клубу, а вони нехай вкалують.
А бідний Марко та бідний Степан, схлипуючи, варили їсти.
І як вона ту картоплю обирає, я ж їй так, і сяк, нічого не виходить. Степане, а чи потрібна в борщі вода?
Ти знаєш, щось не пригадую, чи потрібна в борщі та вода, чи ні. Мені саме головне, аби там м'яса було багато.
А що ти це ліпиш? Якась калапельця.
Ото в мене будуть вареники.
Оце вареники, та воно ні на галушки, ні на млинці, ні на що не схоже. Його ж свині їсти не захочуть.
Мабуть, не захоче моя Палашка таке варево їсти.
А в мене, здається, борщ пригорів, такий бридкий.
А смердить, та цим борщем і свиней потруїти можна.
Разом з твоїм вареником. І що ж воно тепер буде? Біда, та й годі.
Тут і сусідоньки Параска та Палашка нагодились, певне, обідати. Приємного їм апетиту!
Щось горілим смердить.
І тісто по всій хаті, геть і на воротах.
А що тут було? Кажіть но, чоловіченьки.
Признавайтесь, хотіли хату спалити?
Простіть нас, любі.
Ми їсти хочемо.
Ми ж без вас як без рук.
Давайте помиримось, тільки нагодуйте.
Ото щоб знали, як жінок не шанувати,
буде наука.
Раз, два, три.